З польським танцювальним колективом Галка, який продовжується і сьогодні. Подорожі, це завжди незвична, трішечки непередбачливо та тривожна. Це відчуття прекрасного, це мрії про зустрічі, це найкращий спогади. Дорослі педагоги думають, як найкраще підготуватися до довгої дороги, як не забути ліки, воду. Нарешті концертні костюми. А молоде покоління посмішки готове їхати вже, прихопивши в невеликі рюкзаки канапки і ще необхідну в дорогу косметику. Ура! Ми їдемо до Польщі! Нас чекають наші друзі з ансамблю пісні і танці Галка, якому вже шістдесят років пройшли всі кордони. Успіхом танцювали на кордоні, переконуючи наших митників, що ми не диверсанти, а артисти. Ми поспішили на ювілей. Нарешті, Любленець, нас зустрічають пан Вітик, пані Стеня та діти з Галки. Керівник кидається до Світлани Миколаївни і Ірини Васильівни. Довго з ними цілується. І гречно розкладюється. що то польський пан? Поселяємося в молодіжний гуртожиток з комфортними умовами. Мусимо гарно відпочити, бо завтра концерти, концерти, а потім міжнародний фестиваль Здалека і з близька, на якому ми побували вже п'ять разів. А як нас зустрічають поляки на концертах? Вони так голосно аплодують, багато разів викликають на біс, називають нас найкращими. Ми, переможці фестивалю, Ура! Старших людей на очах сльози. Це українська діаспора. Ми прощаємося з Польщею, друзями. Запрошуємо їх до себе. Чекаємо галку у Тернополі. Сьогодні наші друзі з Польщі, ансамбль пісні і танцю Галка з Люблінця. У нас гостях. Зустрічаємо друзів-поляків, керівник ансамблю пан Віте і музичний керівник пані Стеня. Ветеран колективу Пан Акчей. Bardzo dziękujemy za wszystkie oklaski. Bardzo dziękujemy. Tak długo staliśmy na granicy, że kwiaty z Polski by zwiędły. Przywieźliśmy dla zespołu, dla Ireny kwiaty, które nigdy nie zwiędną, które będą zawsze przypominały, że w Lublińcu, w Polsce jest grupa ludzi, którzy kochają całym sercem ludzi z Tarnopola, kochają dzieci i dorosłych. Dwa razy w roku serca nam biją mocniej. Kiedy uśmiech pasmieszka przyjeżdża do Lubińca i kiedy halka przyjeżdża do Tarnopola. Myślę, że tak jak uśmiech był w Lublińcu na jubileuszu 60 rocznicy powstania zespołu HALKA, my jesteśmy teraz na 30. jubileuszu. Kolejne przed nami. Tego sobie bardzo życzymy. Kochamy Was! То сені, пані Сені, пояснила. Я так зрозуміла, що ви всі зрозуміли, бо це польська мова дуже до нас рідна мова. Що ті квіти ніколи не зів'януть? Це наш зеспол галка дарує так до нас з любов'ю. І що вони розповідали до нас до вас, що ми були на 60 років цього засполу ще і до міста Любляця, а тепер вони до нас приїхали на наш юбілей. Нам ще далеко до їхнього юбілею, але я думаю, що ми доживемо. Я дуже дякую за сполугавку, сердечне, сердечне вітання, богом товариство, пані директор. Ані музичний керівник, ветерана Анджеля, пані Марилю, яка приїхала від мамів. І там дуже такі сердечні люди і направду сердечні діти. І направду, коли ми туди приїздимо, ми приїздимо і ми бачимо, що то ну то люди дійсно щиро плачуть і щиро люблять нас, коли ми їдемо. І наші діти стають ще більше сердечні і більше добрі. Я дуже рада. Дякую вам. że państwa również serdecznie dziękujemy za zaproszenie, którym nas zaszczyciliście, że mogliśmy być razem z wami. Bo darunku chcemy wam przekazać y, pani Irenie torebkę, w której znajdują się y, materiały promocyjne naszego miasta. Zapraszamy was wszystkich do nas, kochani. Myślę, że dzieci, które u nas były dużo dobrego o nas powiedziały. Ja myślę, że wszyscy ci, którzy lubią, kochają tańczyć, śpiewać, to są wspaniali ludzie. tak jakby czy nasze dzieci. Więc kochajmy się i odwiedzajmy się nawzajem. Dziękuję.